Терміново. Невже президент доручив главі ГУР очолити переговорний трек? У мережі діляться інсайдом. Тим часом переговори тривають. Уже скоро Рубіо, Віткофф та Кушнер зустрінуться з українською делегацією у Флориді. Всі подробиці далі. З вас підписка на «Фабрику новин» і починаємо. Телеграм-канал «Сотрудник ОП», який позиціонує себе як канал, який має інсайди на Банковій, пише, мовляв, президент Зеленський доручив голові ГУР Кирилу Буданову очолити переговорний трек. За словами каналу, формально очільником української делегації є секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Однак сотрудник ОП пише: Буданов зараз має великий вплив на президента і займається питаннями комунікацій, особливо з росіянами. Кінець цитати. Канал пише, що очільник української розвідки реалістичніше оцінює перспективи. Окремо автори пабліка 29 листопада зазначили, мовляв, відбулися консультації глави держави із Будановим, Палісою, Федоровим та Шмигалем щодо того, хто стане керівником Офісу президента. Варто зазначити, що того ж дня Володимир Зеленський повідомив, що провів нараду із Будановим, під час якої очільник ГУР зробив доповідь щодо безпекової ситуації, щодо політичної ситуації навколо України і щодо наявних зараз перспектив. Президент підкреслив, що було визначено деякі акценти, які важливі в процесі перемовин. Тим часом один із російських інсайдерських каналів розписав цілий допис про Кирила Буданова. У пості автор пише, нібито Пригожин та Буданов колись зустрічалися. Крім того, оточені ватажка ПВК «Вагнер» заявляли, що той доволі добре оцінював Буданова за його авантюризм, сміливість та відчайдушність, і взагалі він йому подобався. Окремо російський канал заявляє, що зараз зірка Буданова спалахує з небувалою силою. І, мовляв, це говорить про те, що сторони підуть на угоду. Окремо канал видав, нібито Буданов та Єрмак останнім часом конфліктували. Тим часом агентство Reuters повідомляє, що у неділю 30 листопада у Флориді має відбутися зустріч американців із делегацією України. Очікується присутність держсекретаря США Марко Рубіо, спецпосланця Стіва Віткоффа і зятя президента Дональда Трампа Джареда Кушнера. З української сторони беруть участь секретар РНБО Рустем Умєров, керівник ГУР Кирило Буданов, очільник Генштабу Андрій Гнатов, перший заступник МЗС Сергій Кислиця та інші. Ще один важливий сигнал прозвучав із Анкари. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан у інтерв'ю німецькому виданню «Вельт» заявив: після 4 років війни на виснаження сторони більш ніж коли-небудь готові до миру. Вони побачили масштаб людських страждань і усвідомили межі своїх можливостей. За словами Фідана, Київ та Москва наразі готові до миру більше, ніж коли-небудь із початку війни.
Також з'явилася інформація від The Wall Street Journal. Медіа із посиланням на джерела пише, що олігархи, близькі до диктатора Путіна, Ковальчук, Тимченко, брати Ротенберги, почали таємні переговори із США щодо майбутніх бізнес-проєктів у Росії у разі зняття санкцій. А паралельно у Кремлі істерика. Російський канал «Кремлівська табакерка» пише із посиланням на своє джерело, мовляв, так звані внутрішні вороги влаштували атаку проти диктатора Путіна. Процитую панічне повідомлення співрозмовника Росканалу. Нещодавно Володимир Володимирович сказав, що наша армія просувається у Комсомольську. Помилився, бо немає такого міста на ділянці фронту, про яке йшлося. Спочатку підозрювали, що неякісну інформацію Владіміру Владімировичу підсунули Герасимов та його люди. Але ні, це внутрішня диверсія, скаржиться у Кремлі. Друзі, а що думаєте ви щодо цього? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і обов'язково поставте лайк цьому випуску. Віктор Орбан приїхав до Москви на зустріч із Путіним. Угорський прем'єр напередодні зустрічі розповів, що хоче обговорити поставки нафти і газу. Коли ж в Орбана запитали, чи йтиметься про Україну, то відповів ствердно. Мовляв, уникнути цього питання не вдасться. Так воно й сталося. Під час зустрічі з очільником Кремля Орбан знову запропонував провести мирний саміт в Угорщині. Мовляв, офіційний Будапешт зацікавлений у завершенні війни в Україні. Путін подякував і додав, цитую: «Якщо під час переговорів зі США справа дійде до використання Будапешта як місця для саміту, я буду радий». Кінець цитати. Водночас у Кремлі нарешті визнали, що отримали новий варіант мирного плану Трампа. Дмитро Пєсков підтвердив, узгоджений Україною та США в Женеві документ аналізують у Москві. Деталі планують обговорити із американською делегацією наступного тижня. Зауважу, що ключове питання плану – територіальне. Андрій Єрмак в інтерв'ю The Atlantic днем раніше наголосив, Володимир Зеленський не підпише документ, за яким потрібно відмовитися від територій України. Конституція це забороняє. CNN констатує, президент України постав перед жахливим вибором – або невигідна умова, або продовження війни. При цьому Київ та Москва все ще не можуть знайти компроміс. Через це мирний процес виглядає ілюзією. Далі цитую. Вочевидь, Київ та його союзники мають надію, що Україна зможе довести до межі витрати Росії на війну та її економіку і побачити, як країна розвалюється. Кінець цитати.
Однак в Україні теж купа проблем. CNN згадує корупційний скандал навколо Тимура Міндіча. Тепер детективи НАБУ прийшли з обшуками ще й до Андрія Єрмака, головного переговірника Офісу. На фронті не вистачає бійців. Росія просувається на Донеччині, Запоріжжі і Харківщині. Гасити стільки пожеж одночасно українському командуванню не вдається, пишуть журналісти. Натомість ще й фінансування від європейських союзників наступного року під питанням. Тим часом свою версію подій озвучила нардепка Мар'яна Безугла. Вона вважає, що Зеленський навмисно погодився на активізацію мирних переговорів, аби врятувати Андрія Єрмака і Рустема Умєрова, адже вони є фігурантами розслідування НАБУ. Безугла стверджує, що нинішній мирний план Трампа – це російська концепція, і узгодили її ще під час зустрічі на Алясці. Лежав цей план аж до моменту, коли НАБУ розкрило деталі операції «Мідас». Після цього президент буцімто відправив Рустема Умєрова до США на переговори. Цитую. Знаючи про те, що Єрмаку та Умєрову дадуть підозру, президент не розбирається з ними, а приймає рішення їх зберегти за будь-яку ціну. Навіть шляхом активізації сплячого треку із небезпекою дати США привід відмовитися від базової підтримки у вигляді даних розвідки, продажу зброї та заяв. Кінець цитати. Тим часом Sky News проаналізувала останні заяви Путіна щодо мирного плану Трампа і зробило висновок – прориву не буде. Диктатор нібито відкидає ідеї Білого дому та України. З одного боку називає план основою для майбутніх угод, з іншого знову говорить ультиматумами щодо територій. Водночас російські інсайдери взагалі шокували. Вони наводять слова пропагандиста Олександра Дугіна. Той прогнозує, Росія буде воювати найближчі 20 років, і не лише проти України. Тільки послухайте, що несе цей так званий філософ. Зрозуміло, що найближчі кілька років у нас підуть на Україну, але є й інші вороги. Війна буде страшною, сотні тисяч загинуть, і вони знайдуть найкращу в світі смерть – загинути за Росію, за батьківщину. Боже, як я їм заздрю, неіронічно заявив Дугін. Інший пропагандист Владімір Соловйов теж натякає, миром навіть не пахне. Погрожує Орєшніком вдарити по європейській нафтовій інфраструктурі, зокрема у Роттердамі. Називає це помстою за конфіскацію заморожених активів РФ. У самому Євросоюзі тим часом не можуть поділити російські гроші. Політіко пише, що серед країн-членів об'єднання виникли підозри. Нібито Бельгія привласнює доходи від активів Росії і тому не дозволяє вилучити їх на користь України. Йдеться про мільярди євро, що їх Брюссель буцімто кладе собі в кишеню. У Бельгії стверджують, всі податки із заморожених активів Росії передають Україні.
Але чи всі гроші пішли до Києва, там не кажуть. Цитую. Уряд Бельгії зобов'язався спрямовувати всі надходження на підтримку України. Наразі вони оцінюються приблизно в 1 мільярд євро у 2025 році. Також уряд Бельгії з 2022 року надав Україні трохи менш як 1 мільярд євро військової та іншої підтримки. Кінець цитати. Невже йдеться про зраду з боку наших союзників? У той час, коли на фронті гинуть українці? Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте, і підписуйтесь на канал.